Практичне створення та редагування формул. Ну, зазвичай вам в вашій професійній діяльності створення та редагування формул знадобиться, ну, мінімум при написанні якихось наукових робіт, рефератів, курсових, бакалаврських чи дипломних. Тому що коли ви копіюєте формули, це, наприклад, там індекс маси тіла і багато спортивних, скажімо так, індексів, ви ж в роботі вказуєте, якою формулою ви рахуєтесь і, відповідно, користуєтесь при обчисленні того чи іншого показника. Але зазвичай в інтернеті ці формули лежать у формі фото чи якогось картинки. Коли ви вставляєте, у вас вони становляться такими сірими і незрозумілими. І коли ви друкуєте, приносите роботу, бачите, от як тут, да, воно таке все розмите. І ваша робота, от вигляд вашої роботи вже псується тільки з одного цього виду. Ну, але тепер давайте стосовно роботи. Суть практична – це набрати три формули. Перша з них, отже, у нас вибираєте одну з цих формул, яка вам подобається. Відкриваєте Word, звідси ми копіюємо, ну, будь-яку, давайте, наприклад, цю, для прикладу скопіюємо, вставляєте у Word. Бачите, да? Тобто, якщо збільшити, ну, масштаб ні, а давайте ми її так збільшимо. От, зразу бачите, яка тут якість. Коли ви друкуєте, вона просто буде негарна. Тому ми скопіювали, збільшили масштаб, щоб бачити, що набирати, клацаємо Enter, переходимо на вставку, формула, і в нас з'являються ось такі, скажімо так, інструменти для набору формул. Щоб вам було легше, орієнтуйтесь, що це не якась формула страшна математична, а це якийсь конструктор, який вам треба з певних елементів, як пазлів, зібрати. Всі букви, цифри, знаки, дужки вводяться з клавіатури. Отже, переходимо на англійську мову і починаємо у велике. Для того, щоб нам було краще видно, переходимо на головну, збільшуємо, ну, хоча б до 18 на шрифт, знову повертається конструктор, пишемо У дорівнює, бачимо знак суми. Навіть якщо ви не знаєте, як він називається цей знак, то просто шукаєте схожий на панелі. Знайшли знаки суми, ось він, натискаємо на трикутничок, і тут випадає списочок, обираємо ту, яку нам краще підходить. Ось така. Знака нескінченність у нас клавіатури нема, тому що обираємо з цієї панельки. Ну, а К дорівнює одиниці можна ввести з клавіатури. Далі клацаємо сюди. Нам треба риску дробу. Дивимося, ось дроб. Натискаємо, обираємо таку риску дробу. Далі нам потрібно буде дужка, але дивимося, що у нас ще є тут верхній індекс який. Тому перше ми переходимо індекси, обираємо ось верхній індекс. Далі переходимо сюди, дужечка, і вводимо значення х мінус 2. Закриваємо дужечку і отут вводимо k. А знизу те ж саме, нам потрібні знову ці індекси. І пишемо дужечка, 3k плюс 1. Закриваємо дужечку і лишається тільки куб піднести. В пустому місці клацаємо, наша формула готова. Як би ми її не збільшували, а для цього нам просто достатньо збільшити шрифт, якість її ніколи не зміниться, вона ідеальна відповідно до цієї. От, якщо ми в формулі зробили якусь помилку, просто клацаємо, виправляємо там знак або число, яке ми помилились. Наступне завдання – це написати другу формулу, вона вже така більш складна, але це просто для того, щоб ви отримали певні навички. Дві є, скажімо так, два малюнка, один з 1 по 6, інший з 7 по 12, будь-який з них берете, копіюєте, вставляєте в Word. Далі один раз клацаєте формат, обрізка малюнка і, відповідно, обираєте будь-яку формулу. Можете першу з списка, можете останню, але давайте будемо трішки креативними, оберемо, наприклад, 11. Становимо знову на кінець, клацаємо Enter, знову вставка, формула, шрифт, ну давайте трішки зменшимо, бо 48 це буде багато, 18 достатньо для формули. Далі бачимо, що такої у нас букви, літери, відповідно, на клавіатурі нема, шукаємо з переліку. Якщо тут у нас не випаде ця літера, ось вона є, то ми просто натискаємо тут, обираємо, скажімо так, греческі літери, і тоді у нас вона є. Але тут вона, бачите, є як стандартна. Дорівнює. Далі нам треба корінь квадратний. Шукаємо ось тут, ось у нас корінь квадратний. Далі що нам треба? Нам треба риску дробу. Дроб. Далі оця така палички, їх називають студенти, це є модуль. Тому теж шукаємо, де в нас скобки, і відповідно там обираємо модуль. Ну, а далі пишемо вручну. У нас х квадрат, тому знову індекси. Тут пишемо х, тут переходимо в квадрат, виходимо з цього, скажімо так, параметру. Далі пишемо плюс, тому що якщо не вийти, то плюсики будуть і інша формула писатися там, де двієчка. Нам треба не це. Не сказати, нам не плюс треба, а пишемо синус. Ми можемо обирати, є деякі оператори, такі як синус, косинус і так далі. Якщо тут, наприклад, він є, можна обрати звідси, щоб не писати. Тобто синус в дужечках rx. Закриваємо дужечку. Далі виходимо і мінус, знову беремо індекси y, тут куб, І далі, відповідно, знову виходимо з петрійки і пишемо косинус. Знову у нас цей, наприклад, є. І в дужечках RX. Можна навіть копіювати, дивіться, тобто те ж саме, як і текст, ви можете просто копіювати. Аналогічним чином пишете в знаменнику формулу. Якщо формула не влазить, то просто можете або класнути Enter, або просто вийти з неї і отут, але зупиняємось на якомусь знакі математичному, або мінус, чи на цьому мінусі. Тобто і розриваємо якось логічно, не просто посеред напису, а більш логічно. Тобто розірвали, знову тут стали, знову вставка формула і дописали безпосередньо ту частину формули, яка вам потрібна. Це буде друга формула. Ну і третє, останнє завдання – це написання третьої формули, щоб ви розуміли, що ми не тільки можемо писати букви та все, а от такого плана повністю з розрахунками. Навіть можна калькулятором, наприклад, і порахувати. Отже, знову клацаємо Enter, вставка формула, зменшуємо шрифт. Бачите, один раз вибрали, 48 тепер нам пропонує. І повністю пишемо, що тут. Тобто T, це з клавіатури, дорівнює, риска дробу. Далі корінь квадратний, МН. Далі виходимо з кореня квадратного, для цього стрілочка вправо один раз, з нього вийшли. А далі в дужечках пишемо іншу частину. Дивіться, це не є продовження корня, оця паличка. Це називається середнє значення. Отже, корінь з mn помножити на x середнє мінус y середнє. Отже, обираємо, тут у нас є певні оператори. Ось. Шукаємо, де ж наше середнє, ось воно. І отут уже будемо тоді писати x середнє, виходимо з оператора стрілочки мінус, і знову той же самий оператор y середнє. Закриваємо, виходимо з оператора, закриваємо дужку. І от все, що тут написано, повністю ми продовжуємо. З усіма числами і розрахунками отримуємо таке число. Все, зробили такі три, скажімо так, формули. Ваша практична завершена.